Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні буде коротеньке відео з розпаковкою. Чому коротеньке? Тому що я захворіла. Дуже емоційний і важкий в мене останній тиждень. Багато чого переживаємо зараз негативного, нехорошого. І, мабуть, на всіх цих емоціях, на цих всіх стресах мій організм трішечки дає збій. Напилась різних препаратів, таких, щоб лікуватися. Зробила собі тут чай. І якраз приїхав син, забрав з пошти дві посилки. Не думала їх відзнімати, я ж кажу, тому що якось немає сил, погано себе почуваю, але, знаєте, вже є якась така звичка, що завжди всіма обновками у своїх вишивках я ділюся з вами. Зніму дуже все швидко, але хочу показати вам ці свої нові набори, тому що планую їх брати в роботу на днях, якщо, дай Бог, буде здоров'я, буде все нормально. Поки зима, дуже хочу ці набори, які прийшли, почати відшивати. Зараз я буду діставати їх із пакетів і показувати вам, що ж там мені цікавого прийшло. Відзнімаю відео в сина в кімнаті, тому якщо будете бачити якісь такі різні штуки, не дивуйтеся, тому що це хлопчик, він собі одну стіну в кімнаті оформив по-своєму. Ну, то таке, на те не будемо дивитися. Так, дістаю з пакета, так, дані не хочу свої світити. Дістаю перші посилки. Однією рукою не дуже зручно. Так, пакет забираю. Подивіться, яка тут краса. Це набори від Amishop, китайський виробник вишивки Amishop. Це мої самі перші набори від цього виробника. Я від Amishop ще нічого не замовляла, не купувала, тим більше не вишивала. Але дуже захотілося спробувати. Чому я раніше не купувала Amishop? Тому що вони виготовляють всі свої набори на чистій канві. Нанесеного малюнку на канві в них немає. А я без нанесеного малюнку поки що не відшиваю. Але, чесно кажучи, дуже захотілося спробувати саме цього виробника. Так, значить, дивіться, перший мій набір від цього виробника. Це ось такі ведмедики на стільчику. Дуже відомий такий сюжет від Dimensions, Original Dimensions. Багато хто його відшиває, надивилася вже багато таких відшивів на YouTube і, звичайно, захотіла собі. А так як оригінальні набори від Dimensions зараз прям дуже-дуже дорогі, То я вирішила спробувати такі сюжети від виробника Amishop. Бачила теж відшиви, мені подобається, спробую. Значить, це в мене тут йде 14-й каунт. Ага, Amishop пакує свої набори в такі папочки. Дуже цікаво. Так, я тут в халаті закуталася, я ж кажу, погано себе почуваю, накуталася, напилася таблеток, лікуюся. Це капець якийсь. Трішки пошелепаю цими пакетами, але дуже хочу все відкрити. Ну, зараз я відключу камеру, дістану із прозорого пакета ці два набори і покажу вам далі. І так, дістала все із пакетиків. Значить, дивіться, перший набір — це такі прекрасні ведмедики. Дуже мені подобається ця картинка. І другий набір — це такий Дід Мороз чи Санта Клаус. Кому як. Тут я замовила на 16-й канві, ведмедики на 14-й, Дід Мороз на 16-й. Зараз я так по-швидкому відкрию ці папочки, подивимося, що йде в самому наборі. Мені дуже цікаво, тому що, я ж кажу, це перші мої замовлення від цього виробника. До речі, дуже зручна така папочка, вона багаторазова буде в використанні. Amishop щодо цього молодець. Папка пуста, <clears throat> забираю її в сторону. Що я тут бачу? Ой, ось така канва. Це, мабуть, колір Ivory. Я так думаю, не знаю, тому що я ще в цих відтінках не дуже розбираюся. Така кремова канва. Колір такий дуже приємний, мені подобається. Оброблені края. Мені це теж в китайських виробників подобається. Молодці, вони завжди обробляють края на канві. І від Joy Sunday завжди оброблені приходять краї канви. І від Amishop бачу теж. Молодці. Все, канву забираю в сторону. Далі йдуть ниточки. Написано, що ниточки DMC. Ага, тут дві планшеточки, два органайзери. Візьму їх так разом. А, тут пишуть все від руки, тому що в Joy Sunday завжди все надруковано. Тут написано від руки номерочки. Угу. Ниточки дуже приємні по кольору, красиві, мені подобаються. Довга нарізка ниточок, це круто, я це дуже люблю. Ось такі гарненькі нитки в цьому наборі.
Так, далі. Тут іде такий набір, дві голочки, такий ручка типу маркера для розмітки на канві. Ця квіточка — це, мабуть, ниткоодягач. Не буду відкривати цей набір. Так, далі. Що в нас йде далі? Ось таке прев'ю. Прев'ю роздруковане на звичайному листочку А4, не глянцевий папір, звичайний. Прекрасні ведмедики. Чому купила такі набори від Amishop? Тому що хочу вже, якби пора вже, да, вчитися відшивати на чистій канві, так як я відшиваю вже трошки більше півроку. Вже пора вчитися відшивати на чистій канві, тому що в мене багато є наборів з нанесеною канвою, але вони трішечки якби приїдаються, хоча я обожнюю просто відшивати картини з нанесенкою, але хочеться чогось новенького, цікавенького, тому буду пробувати брати в роботу чисту канву. Трішечки, зовсім трішечки покажу вам схему. Вона йде на п'яти, ні, на чотирьох листочках. Ось така схема. Мені здається, дуже зручно по ній буде відшивати, тому що вона досить така крупна, не глянцева. Дуже приємна схема, мені подобається. Клас, я задоволена схемою. Так, там бачу ще ключ на останньому листочку. Ось такий ключ, тут все теж вказано, що до чого. І бекстіч, і фрузелочки. Все є. Ну, багато хто відшивав ці набори, ви знаєте, як, що й до чого в цих наборах, дуже так подробно розказувати не буду. Першим набором дуже задоволена, зараз запакую його в папочку і будемо дивитися інший набір. І так, слідуючий набір — це ось такий Санта з ліхтариком, з пташечкою. Дуже милий такий набір. Хотіла його купити від Joy Sunday, але потім передумала і замовила від Amishop. Тому що, як я бачу, в Amishop дуже наближені кольори ниточок до Dimensions. Звичайно, в Joy Sunday відрізняються відтінки від ниток Dimensions, тому замовила Amishop. Знову такий набір, дві голочки, нитковдягач і маркер такий.
Прев'ю. Ну, знову ж таки, на звичайних листах А4 не глянцеві листочки йдуть. Ось така краса. Знову така ж схема. Крупна схема, все чудово видно. Бери кольоровий маркер і закреслюй, коли вишиваєш. Краса просто. І як я бачу <clears throat> по схемі, ця картинка у відшиві буде не важкою. Тому потрібно брати <clears throat> в роботу цю картинку і не відтягувати. Далі, знову ж таки, органайзери. Написані всі номерочки від руки. Ниточки ось такі приємних відтінків. Клас. Довга нарізка, прям дуже довга нарізка. Це просто чудово. І чисто біла ось така канва 16-го каунту. Я на 16-му каунті канви ще не відшивала, це для мене буде вперше. Я завжди собі замовляла набори від Joy Sunday на 14-му каунті канви. Оброблені всі края, це чудово. Звичайно, цим набором я теж дуже і дуже задоволена. Так, я відставила вже тих два набори від Amishop і дістаю ще один набір. Ага. В іншій упаковці був тільки один набір, пакет пустий, забираю його в сторону. І це набір від Joy Sunday, китайський виробник. Ось така гарненька картинка. Мені здається, це теж оригінал Dimensions. Ось такий прекрасний сніговичок. Чесно, тема сніговиків цієї зими мене дуже зачепила. Мені сподобалося дуже багато різних картин, сюжетів з сніговиками. Зима мені взагалі у вишивці дуже сильно подобається, а тим більше такі якісь, знаєте, милі ось такі сюжети, просто-просто прекрасні. Дивлюсь, тому що на телефоні там прийшло сповіщення. Просто прекрасні. Подивіться, наскільки милий цей сюжет. Сніговичок, тут такий молоденький, маленький олень, двоє зайченят, засніжена ялинка. Такий вечір в лісі, можна так сказати. Дуже гарний сюжет, мені дуже сподобався. Звичайно, я його собі замовила. 14-й каунт і розмір 32 на 32, але це розмір самої канви. Картина буде трохи меншою.
Зараз попробую однією рукою дістати все з пакета і побачимо, що там всередині. Так, пакет забираю в сторону. До речі, від Joy Sunday теж гарні пакети на зіп-застібці, вони багаторазові. Це дуже зручно. Ось таке прев'ю. Досить проста, мені здається, для відшиві ця картина, але дуже мила. Нанесена канва, як вже бачимо. Бачу ось такий набір інструментів. Ой, які гарні ниточки. Так багато ніжних блакитних відтінків. Немає дуже яскравих синіх. Такі блакитно-фіолетові ось такі ниточки. А ці блакитні прям дуже-дуже ніжні відтіночки. Картина буде дуже ніжною. Ага, червоні, це буде такий шарф сніговика, коричневий для оленя, а все інше буде у блакитних відтінках, трішки чорного і сірого. Краса. Дві голочки в наборі йде, як завжди. І один органайзер з ниточками. В Amishop набагато бачу довша нарізка ниток, але в Joy Sunday теж така, знаєте, довгенька нарізка, теж ними зручно відшивати. Але відтінки дуже мене радують, дуже гарні. Клас. Так, ниточки забираю в сторону. Далі в мене йде канва. Канва з нанесеним малюнком. Ось так вона виглядає. Я вже повторювалася, це для новеньких я розказую зараз і ще раз хочу уточнити, що всі ми знаємо, що набори китайські від Joy Sunday <clears throat> всі відшиваються хрестиком в дві нитки, вся картина. Але, чесно кажучи, мені це не дуже подобається, і я почала відшивати картини приблизно так, як відшиваються оригінали картин. Так само ось в цьому наборі. Я планую тут відшивати фон напівхрестиком, можливо, в три ниточки, подивлюся, можливо, в дві. А самого сніговика, оленя, зайченя, дерева, ялинку я буду відшивати хрестиком. Наприклад, ялинку, зелений колір я буду відшивати хрестиком у дві ниточки, а сніг буду відшивати хрестиком в три нитки. Для того, щоб був об'єм, так набагато цікавіше все виглядає. Також ось ці гілочки засніжені на деревах я буду відшивати хрестиком в три нитки. А ось цей весь сніг, задній фон, там ліс в глибині, да, там позаду сніговика, це все буде в мене йти напівхрестиком.
Гарненька буде картина, теж можна брати її у відшив, поки зима, саме час відшивати зимні сюжети. Але я ж кажу, головне, щоб була можливість і здоров'я це все відшивати і насолоджуватися улюбленим хобі. Ой, так, далі в нас іде... От видно, що прихворіла, слова просто випадають з голови. Далі в нас йде схема на глянцевому папері, як завжди. Тут такі великі листи, вони йдуть книжечкою. Трішки покажу вам схему, ось така кольорова схема, але, як я вже казала, я по схемі не відшиваю. Я схему використовую тільки для бекстічу, а відшиваю, звичайно, по нанесеній канві. Бекстічу дуже мало, це дуже радує. І то він йде тільки трішки на дереві, на сніговику, ну і на головних героях, на олені, мабуть, на зайчатах теж є бекстіч, так. На зайчатках ось тут теж, але дуже простий такий бекстіч, і його небагато, круто. Все, потрібно брати в роботу цю картинку. Кольорів тут 19. Так, 19 кольорів. Так. Проста, така, знаєте, проста, приємна картинка буде. Клас, клас, клас просто. О, як я люблю ці вишивки, ці набори, тим більше розпаковувати, ще більше люблю брати їх в роботу. Відключилася камера, заповнений телефон, трішки чистила його <clears throat> і відзнімаю далі. Зупинилась на тому, що дуже люблю відшивати картини. Чесно, дуже рада, що в мене з'явилось таке хобі в житті. Алмазка – це теж улюблене моє хобі, але вишивка нитками – це просто. Я дуже рада, що побачила на Ютубі відео з відшивами і теж почала відшивати. Нічого, що я поки що відшиваю тільки китайські набори, але в мене, я надіюсь, дай Бог буде життя, будемо живі, здорові. Буду ще відшивати оригінальні набори. Це таке, не все зразу. Так, зараз запакую цей набір і буду завершувати це відео. Ще не показала вам, не розказала по канві, що тут нормально. Не скажу, що прям дуже так чітко, але нормально. Ні, нормально, гарно все надруковано, всі позначки, все видно. Також бачу, зміщень на канві немає. Теж все чітко і гарненько.
Дівчата, ссылочки на ці набори я, звичайно, залишу під відео. Кому буде цікаво, можете теж замовляти. Продавці перевірені, я задоволена тим, що отримала. Ці всі набори, що мені приходять цими днями, це я собі зробила такий подаруночок на Новий рік. Сама собі накупила наборів. А тепер на початку лютого, сьогодні, до речі, 6 лютого 23 року, я замовила десь перед Новим роком набори. І приблизно за місяць вони мені вже почали приходити. Так що так, такі справи. Ось такі три наборчики я сьогодні отримала, чим дуже задоволена. Якщо відео було не дуже цікавим, вибачайте, може я у відео трохи нила щодо свого здоров'я. Але знаєте, сьогодні у нас таке життя, що в нас якби багато неприємних, важких моментів є в житті. Все через війну. Ця війна багато кого з нас розлучає або розлучила зі своїми рідними людьми. Багатьох чоловіків забирає від сімей для того, щоб захищати нас від того дурнуватого ворога. Але в будь-якому випадку нам потрібно триматися, підтримувати наших чоловіків, наших захисників на фронті, вірити якнайшвидшу перемогу нашу над тим дебільним ворогом. Я б ще похліще сказала би, але це YouTube. І тут потрібно якби культурно виражатися, да? Висловлюватися. Дорогі мої глядачі, тримаємося, віримо в нашу перемогу. Ще раз повторюю, підтримуємо наших захисників, тому що їм зараз найважче. Ось такі покупочки, цікаві, дуже задоволена. Якщо мені, ну, по-любому, трішки стане краще, я думаю, десь через декілька днів, і я буду брати декілька наборів у відшив, тому що в мене вже є 6 фінішів, майже фініші, там ще бекстіч треба повишивати на тих картинах, але відшиті в мене 6 картин вже є. Я процеси тих картин вам не показувала у відео, не знаю чому, але в одному відео зберу і покажу вам всі свої фініші, що я не відшивала за перших півроку свого такого вишивального хобі.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Всім мирного неба над головою. До зустрічі в новому відео.